Лавров проговорився. Він фактично визнав, що для Кремля і для Путіна головна причина цієї війни, я зараз не про повномасштабне вторгнення в двадцять другому році, а ще про чотирнадцятий рік, що головною причиною були родовища. Сьогодні почув його заяву про те, що вони не хочуть навіть допускати думки про повернення землі Україні. І зараз найцікавіший момент. Він сказав, що їм треба їм повертати землю з нашими руськими людьми, чи землю без людей, а з рідкоземельними металами. Ось це невеличка така обмовка, згадка про корисні копалини в наших надрах, каже про те, що ця думка і є основною, через що Путін почав це все. Бо хотів отримати рідкоземельні метали і інші ресурси, які сховані в нашій землі. Це очевидно, і це підтверджує те, що коли вони зайшли, в лічені тижні після початку окупації в Бердянську і в інших містах і селах на окупованих територіях почали роздавати російські паспорти і ще доплачувати десять тисяч рублів кожному, хто погоджувався. Потім вони привозили своїх росіян в Маріуполь. Мені в стрімі писали в чаті, що в Маріуполі зараз населення як до війни. Це все каже про те, що Росія не хотіла від початку віддавати землі, бо їм це було потрібно. Тому вони їх і вписали в свою конституцію в вересні двадцять другого року. І зараз те, що сказав Лавров, підтверджує, що для Путіна були головні не російськомовні люди, не інтереси Росії, як країни, поруч з якою може стати НАТО, а саме через рідкоземельні метали. Це моя думка. А ви що думаєте?